Зірка — засіб від застуди. Запитуй в'єтнамську.
Я потрапив в добровольчий український корпус в 17 років.
Які відчуття у снайпера?
Була така небольшая зависть, коли бачиш, як якісь юнаки збивають літаки, і ти такий, блін, а я тут сижу в гірському. Снайпінг – це не тільки стріляти по орках, це реально як сафарі. Тобто приїхав собі там з термосом, з кофійочком, <laughs> поставив собі термос, гвинтівочку, відбив відстань, оп, лежиш собі, чекаєш, відпрацював, термос в рюкзак, гвинтівку і пішов.
Навіть так буває. Угу.
Справжній галицький лево.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я дякую, що ви знайшли час і можливість поговорити зі мною. Тим більше, що скажу, що в моїй програмі за більше ніж 100 випусків ніколи не було снайперів, тому ви сьогодні перший. Розкажіть трошки свою історію. Взагалі, як ви потрапили в армію, скільки вам було років?
Я потрапив в добровольчий український корпус в 17 років. Прийшов добровольцем, попав в підрозділ парамедиків. Ми працювали в основному в пісках, вивозили поранених, якось допомагали хлопцям на позиціях. От. Далі пару років прослужив в ДУК ПС. Після цього пішов в Збройні сили. Пішов в 24-ту бригаду, потрапив в розвідувальний взвод 2-го батальйону. Там виконували розвідувальні задачі. От. Далі служив в розвідувальній роті в підрозділі аеророзвідки, літав на літачку «Спектатор М».
Угу.
Після цього вирішив стати снайпером, перейшов у взвод, пройшов курс підготовки снайперів. Ну, в принципі, так от і став снайпером. З того часу веду снайперську діяльність.
17 років вам було, коли ви вирішили, що ви хочете йти служити.
Так.
Тим більше це тоді, наскільки я розумію, там був десь кінець 14-го, початку 15-го була активна війна. Чим було викликане бажання таке у доволі молодого хлопця, в якому там би вчитися, гуляти, я не знаю, відпочивати, тим більше війна від вашого дому була далеко.
На початку 2014 року мене батька забрали по першій хвилі мобілізації. Він завжди був для мене таким взірцем. От, взірцем як батько, взірцем як друг. От. Крім того, я вів таку юнацьку діяльність в молодіжній частині правого сектору. Тобто ми займалися там всякими маршами, всякими вишколами.
Угу.
От. І воно так мотивувало і підбадьорювало. Це, напевно, вища ступінь юнацького максималізму. От. Було дуже цікаво, воно ж завжди так. І вирішив.
А як вам вдалося, 17 років, я розумію, ви підробили документи.
А ми підробили документи. Да. Мене привіз мій друг, друг-медик.
Нам треба було, ну, офіційних документів там потрібно не було.
Угу.
І ну, просто скан паспорта, от, все дуже просто робиться.
І ніхто з ваших побратимів тоді навіть не запідозрив, що вам 17?
Тоді ні, через рік дізнались. От. Мені провели виховну роботу, але це вже було занадто пізно.
Що вони вам сказали?
Тобто, ну, і плюс я вже був повнолітній, і плюс вже був якийсь бойовий досвід, тобто я вже пройшов якесь злагодження з підрозділом, ми всі один до одного звикли, тому
За оцей рік від 17 років і до повноліття, який бойовий досвід ви провели?
ми вивозили поранених, там, працювали з піхотою на позиціях, вели якесь спостереження, тобто така піхотна підготовка на практиці.
А як, до речі, ваші батьки на це відреагували?
Батьки не знали, от, мама не знала, батько воював. От, дізнались вони десь місяця через 4, от, випадково. От.
Угу.
В Авдіївці ми на заправці пили каву, от, і були якісь журналісти, теж знімали якісь от просто от, закон Мерфі.
<laughs> Угу.
Да. Але теж вдіяти вже вони нічого не могли. У нас були скандали, були сварки. От, ну і, в принципі, на цьому ми зійшлися. Я якось аргументував свою точку зору, чому я повинен і так далі.
Вас не налякала тоді війна?
Як сказати, оскільки я був дуже молодий, було дуже цікаво. Я ж то війну знав з розповідей побратимів, які повертались.
Угу.
От, а це, як правило, дуже круті історії. Вот. Ну і з фільмів, ясно. От. Плюс завжди мені подобалась військова тематика. Я ніколи не хотів бути військовим, але завжди хотів потрапити на якісь такі локальні конфлікти. Вот.
Ніколи не хотів бути військовим, але в 17 років поїхав в армію служити. Ну, по суті, добровольчий батальйон – це ж, по суті, теж армійська.
Ну, я поїхав на війну, а не служити в армії, насправді.
Війна в ваше життя вже от увійшла з моменту з 15-го року, і вже сьогодні у нас 2022. Як ви можете описати оці 7 років?
Ну як? Перший час після потрапляння в зону бойових дій війна була більш-менш інтенсивною.
Угу.
Було цікаво, було важко. Далі все плюс-мінус стало. Стала позиційна війна.
Але ж у снайперів, коли позиційна війна, більше роботи, мені здається.
Роботи так, сафарі. Вот. Ну, це таке називали сафарі, по суті. Вот. І сафарі тривало от до початку цієї військової кампанії, так, до 24-го. Вот. Сафарі велось активно, приносило доволі гарні результати. Ми старалися якось це фільмувати, якось, от, щоб давати звіти. Є база, є от початкова база, да?
Ага.
Тобто там все починається з формули тисячної. Так, от. Курс у нас тривав 4,5 місяці в школі снайперів. Вот. Але навчання після цього не завершилось. Курси я пройшов 3.
Угу.
Вот.
Перший базовий курс, після якого отримав гвинтівку 308 калібру UR-10. Далі був 338, Savage мені дали, потім ХС 338 теж. І далі я отримав Барретт М107 50-го калібру BMG.
Угу.
Вот.
Це вже, ну це якщо там для наших цивільних, це вже дуже, да, щось?
Це середньої і дальньої відстані, тобто це перший клас виходить.
Угу.
Вот, навчатись треба постійно, насправді. От зверніть увагу, от вода, да, і над водою, так от, якщо подивитись на будиночки, от, я не знаю, чи бачите ви, але тут є міраж.
Угу.
От, по міражу ми читаємо вітер.
Угу.
От. Навички читання вітру це такі навички, які треба відпрацьовувати постійно. Тому що от 2 місяці не звертаєш на це увагу, і потім ти такий пф.
Угу.
Вот. Тому як професія снайпера, вона потребує постійно відпрацювання навичок, постійної стрільби на полігоні.
Вдосконалення, так? Угу.
Навіть навички стрільби, якщо не постріляти півтора місяця, приходиш на рубеж, падаєш на рубеж, відстрілюєшся, в тебе от група така.
Угу.
А в ідеалі група повинна бути от з три постріли повинні поміщатись. От, оце три постріли.
Ага, на такому маленькому листочку?
Так, от. Ну, тобто група повинна бути от десь такою.
Скажіть, дуже багато, знаєте, таких є міфів про снайперів. Це правда, що, от, наприклад, ви там можете вийти на якусь певну позицію і там знаходитися в певній тиші, там, не рухаючись, там, від години, наприклад, до там, декількох діб?
Ну, як, не рухаючись, насправді по ситуації. От, за необхідності були.
Ну, у вас були такі випадки?
Ситуації були різні, насправді. От. Ми на позиціях знаходились там і до тижня часу, іноді приїжджаєш, відпрацьовуєш, якщо бачиш тактичну обстановку і розумієш, що немає сенсу залишатись, то їдеш назад на базу.
Угу.
От. Але взагалі орієнтуєшся сам. Тобто, ну, складнощі в тому, щоб знаходитись там від години і до декількох діб на позиції, ну, я не бачу як таких, то, по суті, валяєшся собі на тепленькому карематикі, дивишся, як ходять орки.
Угу. <laughs> Це так називається, так?
Ну, як так.
Дивіться, артилеристи кажуть, що, наприклад, там або навідники БПЛА, да, от вони побачили ціль, відпрацювали, колону спалили, все, щасливі, всі поїхали там далі. І у вас як цей процес відбувається, коли ви відпрацювали ціль, коли ви виконали свою роботу результативно? Які відчуття у снайпера?
Як це відбувається? Відбувається як? Ми виїжджаємо в зону роботи. Тобто ми її завчасно визначаємо.
Угу.
От, це може бути широкий сектор, от, або конкретно визначена точка. Да, якщо до цього була проведена дорозвідка, от, і ми знаємо, що там от, в посадці там 800 метрів від нас ходять орки, от, ми знаємо, звідки їх можна побачити.
Угу.
От, приходимо, готуємо позицію, копаємо якийсь окопчик, дньовочку, щоб, якщо що, можна було заховатись від осколків.
Угу.
От. І якщо це до цього визначена ціль, Ставимо якусь триногу, якщо це стрільба стоячи, або там кидаємо каріматик, якщо лежачи, відпрацьовуємо. І, як правило, змінюємо позицію. Це дуже важливе правило, не можна засиджуватись.
Угу.
Вот. Тому, як правило, змінюємо позицію після пострілу. Вот.
А як би ви оцінили взагалі снайпінг в українській армії від от моменту, коли ви прийшли? Ну, ви ж, напевно, ще тоді там спостерігали за цим. І до моменту, от коли ми зараз уже маємо таку велику війну, наскільки школа снайпінгу, наскільки взагалі наші снайпери, вони стали більш професійними за цей час?
Я коли почав цікавитись снайпінгом і якось почав займатися, щось більш-менш стріляти, в Збройних силах не було на озброєнні гвинтівок не радянського калібру. Тобто були СВД якісь, таке щось.
Угу.
Ну. Вот. Зараз рівень, можна сказати, що в нас в Україні рівень військового снайпінгу один з найвищих в світі. Вот.
Угу. А це з чого ви робите такий висновок?
Тобто висновки, дальність пострілів, тобто дальність зафіксованих пострілів. Наприклад, у мене у взводі служить мій побратим, вот, він в оос поставив такий маленький рекорд ООСа 2235 метрів з відеопідтвердженням, тобто повністю з відеосупровідом.
Угу. Нічого собі.
Так, крім того, 1500, але 1540, якщо бути точнішим, але це 338.
А у вас? Угу.
Тобто це от такий патрончик. Десь він у мене тут був.
Ви все з собою носите, да?
Ні, це просто це один з трьох.
А, це ви так.
Мене загинув напарник, от, Максим. Вот. У нього залишилось 3 патрончика, і ми так собі розподілили їх. Так.
Це такий ваш, ви сприймаєте це як талісман чи просто пам'ять?
Це як... Я думаю, що ця куля колись вразить ціль.
От ви сказали, що до 24 лютого це у вас таке, знаєте, було як, умовно кажучи, сафарі. Що ви маєте на увазі?
Сафарі – це коли більш-менш спокійна обстановка, ти вже завчасно знаєш позиції, тому що всі їх об'їздив. Тобто, як ми заїжджаємо на ротацію, от, ми заїжджаємо на ротацію, досліджуємо нашу ділянку.
Угу.
Ділянка може бути там шириною до 15 кілометрів, наприклад.
Угу.
От. Тобто там перші 2 тижні ми займаємось рекогносцировкою.
Угу.
От. Тобто об'їжджаємо всі позиції, дивимося висоти, дивимося, літаємо, аналізуємо маршрути проходу противника, вогневі точки противника, де можливо вразити, де не можна, де видно, де не видно. Тобто збираємо цю всю інфу, виставляємо собі точечки і потім починаємо працювати.
Угу.
Тобто в спокійній обстановці це реально як сафарі. Тобто приїхав собі там з термосом, з кофійочком, поставив собі термос, гвинтівочку, відбив відстань, оп, лежиш собі, чекаєш, відпрацював, термос в рюкзак, гвинтівку і пішов.
<laughs> Навіть так буває. Угу.
Вот. Тому сафарі.
Угу. А вам, ну, вам же тільки 24 роки. Ви цьому, скажімо так, такій стійкості навчилися, це от досвід той, який ви провели на війні? Чи, можливо, це все ж таки вплив вашого колективу, вашого підрозділу, тому що ваша бригада, вона славетна, вона має такий доволі потужний бойовий шлях і пройшла доволі багато.
От як це можете пояснити, коли ви така молода людина, але я більше ніж впевнена, що ви там підтримували і вчили людей старших за віком від себе?
Так, але ну як, тут багато факторів. Напевно, що оточення, якась власна мотивація, якась це, треба ж відчувати себе частинкою свідомого суспільства все-таки і це, як, тобто ми всі розуміємо, що ми на війні.
Угу.
Тобто, ага, якщо ми на війні, ми повинні приносити якісь ефективні результати і так далі. У нас підрозділ маленький, от, ми там всі один одного знаємо.
Снайпери саме, так?
Так, у нас маленький підрозділ, ми знаємо один одного доволі давно, тобто бачили как би, і в горі, і в радості.
Угу.
Вот. Підтримка оточуючих, спілкування, цей армійський жаргон на тему, там, хто скільки орків, цей, і так далі.
Угу.
Напевно, що воно так і сформувалось. Так, оточення дуже впливає.
Угу. А ви, от знову ж таки, хочу повернутися до подій вже від 24 лютого. Ви де працювали, на яких напрямках? Безпосередньо ви?
Конкретно 24, 23 лютого,
До речі, як ви зустріли цю велику війну?
вот, 23 лютого я прибув в район шахти Родіна, це населений пункт Золоте 4, вот, Карбоніт.
Угу.
Вот, приїхав туди з вечора, ми завчасно знали, що буде якийсь двіж, але ми думали, що движуха буде на Донбасі. Вот. Завчасно підготувались, повідправляли речі, там підготували резерви БК, сформували мобільні групи і так далі.
Угу.
Але оскільки все ще не починалось, то роз'їхалися собі по позиціям, почали там спостерігати, вести роботу. 23 лютого ми ще ввечері відпрацювали. Вот, відпрацювали, там доволі легкий постріл був на коротку дистанцію.
Угу.
Вот. І десь близько там, 8 чи 9 години вечора от нам прийшла 100% інфа, що буде двіж завтра, вот, але знову ж таки без конкретики. Вот.
Що йде, так?
Ну, і я такий, ага, ну, в принципі, я собі так на той момент думаю, я, напевно, що в найкращому положенні, я собі тут бліндажики, окопчики, тут все кулемети у пацанів, ну, не так все і погано, напевно, що.
Угу. Угу.
Вот. Ми так зібрались ввечері, кажу пацанам: "Пацани, походу, буде велика війна з Росією". Всі пацани такі: Та, боже мой, ти яка війна, ти що?" Ну,
А ви з чого зробили такий висновок? З інформації, яка надходила?
так, з інформацією. Тобто, ну, все-таки.
Чи ви десь розуміли, що в будь-якому випадку...
Ні, ну і було <laughs> розуміння, що щось відбувається. Тобто ми слідкували за інформаційним простором, так, от, там заяви Путіна, ці всі там, собрання Совбеза і так далі.
Угу.
Тобто було зрозуміло, що походу буде великий військовий конфлікт. Вот. Але ми собі уявляли інший масштаб і іншу тактику, напевно, що.
Угу.
Вот. І ми так.
Тобто про те, що там по Києву, по всіх інших містах літатимуть ракети, ви навіть про це не думали?
Ми про ракети, напевно, що взагалі не думали, да?
Не думали.
Ми собі там по-іншому це все уявляли. От. І ми з вечора так зібрались, кажу пацанам, походу буде великий двіж, всі так скептично до того віднеслись. Але там на тій позиції був мій старий бойовий товариш. Ми так з ним сіли, поговорили, вирішили о 4 ранку Вийти на позицію.
Угу.
От, вийти на позицію. Чому? Тому що, ну, четверта ранку, всі ж знають, да, от, ну, Друга світова, і всі, ну, тобто, от.
Угу. Що четверта ранку – це така червона лінія.
Да, от щось так це. І от, четверта ранку, туман, таке всередині відчуття,
Якась чуйка, да, була?
як сказати, це якийсь великий викид адреналіну. От. Ну, прийом, ти от, щось відчуваєш.
Угу.
От, інтернет у нас там був, і ми собі стоїмо в окопчику, дивимося звернення Путіна. Вот, і він каже: все, я там вирішив провести воєнну спеціальну операцію, там бандери, нацисти.
Угу.
Ми додивлюємося це відео, проходить хвилин 5, і ми чуємо виходи градів. А почути виходи градів у 2022 році — це щось прямо от таке там.
Угу. Другому році. Це було Unreal, так.
Да, вот. Чуємо виходи градів, і ми собі уявляли, що от зараз, все, зараз почнеться. Зараз побіжать, ми їх там це, і все.
Угу.
А ніхто не біжить. От. Гради, арта там працює. Вперше почули авіацію. Да, десь години через три, напевно, був приліт гвинтокрилів противника, але вразити ми їх нічим не могли, у нас просто не було засобів.
А вони вражали, да, вже як?
Так, і почалося наш лівий фланг, наш сусід зліва, 57-ма бригада. Вот, просування почалось на їхньому напрямку, а це от прямо от межа.
Угу.
От ми і от 57-ма.
Угу.
От. Там просто в нас місцевість насправді не дозволяла ні проходу техніки, ні проходу піхоти. Ну, піхота ще ладно, але що ж таке піхота без техніки, так?
Угу.
І от.
Ну, але коли арта навалює, причому гради і так далі, ну, тут же ж вже ж потрібна якась така відповідна ответка такою ж технікою. От. Ну, мені так здається.
Та як, ну, наші теж працювали, але все одно якось.
Ні, я знаю, що наші працювали, але...
В той день я досидів десь до 11-12 години і прийняв рішення відтягуватись на базу, щоб провести загальний збір, провести якийсь аналіз, обговорити подальші наші дії, тому що ми розуміли, що це не буде сафарі, це не буде снайпінг, де ти там комфортненько валяєшся на каріматі, знову ж.
Угу. Угу. І що ви визначили для себе?
Вот. Ми зібрались, вот. Ми до цього розбили групи по машинам, розбили собі напрямки по батальйонам. Вот. Зібрались, і потім виїхали. Я от виїхав в район першого батальйону механізованого. Вот. Ми там поспілкувались, зрозуміли, що просування немає, і снайперської потреби як такої немає.
Угу.
Відтягнулись на базу. У нас перші пару днів, от, ми просто спостерігали за інформаційним простором, що йде і як відбувається. Вот. Була така небольшая зависть, коли бачиш, як, ну, якісь юнаки збивають літаки, і ти такий: блін, а я тут сижу в гірському, коротше, і це. А в нас нема двіжу. І десь через тиждень, напевно, що противник почав просуватись на нашому напрямку. Це КПВВ «Золоте». Там позиції тримала Тримав другий батальйон, п'ята рота другого батальйону.
Угу.
От. Через КПВ Золоте в напрямку пішов противник, там були якісь БМП, якась піхота.
Вже вони пішли, да?
Да, ну, тобто вони пішли штурмом, от прямо в сторону моста.
Угу.
От. Хлопці, які вели оборону, підірвали міст з другої спроби, от, тому що з першої перебило провода, по-моєму. Міст осипався, а наступ був відбитий.
Угу.
І тоді ми зрозуміли, що єдиний плацдарм, який залишається, це Попасна. Вот.
Опасно.
Попасна почалась трохи пізніше. Я в цей час приїхав Юрій Капустяк, це такий легендарний командир, дуже гарна людина. От, приїхав і каже: ми тут робимо ротно-тактичну групу, нам поставили задачу обороняти Лиман. Вот. Їдеш? І я такий, ну, напевно, що да.
Угу.
Вот. Тобто там задача була обороняти місто, але як таких боїв ще в місті не було, і противник ще просто не підійшов.
Угу.
Тобто ми приїхали в місто, виставили якусь оборону, якісь спостережні пости, взагалі провели розвідку по місту, що, де і як, розвідку прилеглих територій.
Угу.
От через пару днів просунулись вперед, виявили противника, виставили там лінію, піхота почала закопуватись, ми почали виконувати там от роботу.
Угу.
От там я от зустрів перших там прям справжніх, справжніх росіян. Да, от, там, це була група, напевно, людей з 20.
Росіян, так? А ви от кажете, що там я зустрів вперше росіян. Ну, знаєте, нас так лякали довго цим міфом про там Вторую армію міра і про ці всі речі.
Второю армію міра, не?
А у вас було якісь, ну, я не можу сказати, що страх, але якось були такі опасіння, що вони дійсно...
Було стереотипне бачення, да, що от, ну, мощь російської армії, тобто, звісно.
Угу. А насправді що вийшло?
А насправді, от, перший раз, коли ми дали їм по ушам, от, ми зрозуміли, що от, вони такі самі люди, і вони так само вмирають.
Угу.
От, і все взагалі не так. От. Дуже сильно підбадьорювало то, ми розуміли, що в Києві відбувається прям великий-великий двіж. От. І відступати то нікуди насправді. От, куди відступати, якщо тут і там. І тобто варіантів насправді не було. От. Там ми зустріли першу колону, перший населений пункт Невське.
Угу.
Там ми провели аеророзвідку, виявили колону противника, який заїхав у село, там щось ходили, мародьорили якісь хати, там щось робили.
Угу.
І от це перший мій досвід був коригування граду. І я до цього вважав, що град – це така штука, яка зараз накриє все, коротше, рознесе в труху.
Угу. Угу.
Вот. А насправді все не так. Вот.
А чому?
Ну, насправді все не так. Град створений, даби вражати площі, але не одною машиною і не по три постріли.
Угу.
Вот. Оскільки в нас було обмеження в БК, У нас в складі ротно-тактичної групи, я не пам'ятаю точно, але було, здається, два танчика, там, машина чи дві града, якийсь САУ, там, 2С1 чи 2С3.
Угу.
Вот. І десь близько 120 людей піхоти. Тобто, насправді це небагато.
Ну, але це, знаєте, кожен мертвий орк – це вже результат.
Обороняти місто.
Я хотіла спитати у вас, от ви, я так зрозуміла, що коли ви вже не займалися суто снайпінгом, тому що це було в умовах цієї війни, ну, скажімо так, не дуже реально, ви займалися більш там і розвідувальною роботою, в тому числі, так, і там шукали, коригували і так далі, так?
Так, але це, по суті, є робота снайпера. Тому що снайпінг – це не тільки стріляти.
Ага. Не тільки стріляти, да?
Так, снайпер – це автономна бойова одиниця. Це вища категорія розвідника. Вот. Тобто для того, щоб знайти орка, перед тим, як його знищити, треба провести дуже багато дій. Треба провести розвідку, треба провести спостереження, треба прорахувати шляхи відходу і так далі. Тобто це така дуже-дуже комплексна робота. Тому снайпінг – це не тільки стріляти по оркам.
Бачите, розрушили такий мій, ну, умовно кажучи, міф. Скажіть, про що ви мрієте? Ви вже думали, що ви будете робити після перемоги нашої, яка неодмінно настане?
Буду святкувати, напевно, що.
<laughs> А ким себе бачите у війську?
Як? Ну, треба соціалізуватись, якось шукати себе.
Служити ви далі не хочете?
Служити далі не хочу. Вот. Я взагалі збирався піти з армії. Вот. Я думав з'їздити на місію миротворчу в Конго.
Угу.
Вот. Приїхати, одружитись і жити як нормальна людина спокійним життям. Вот. Тому що, ну, просто доволі багато часу я провів в бойових діях, і воно трохи втомило на той момент. Вот. Тому просто хочеться мира і упокоєння. Вот просто от це.
Але ж зараз, бачите, ну, ситуацію змінила це широкомасштабне вторгнення. Тобто ви зі своїм підрозділом до самої перемоги.
Ну, звісно. Тут немає варіантів, мені здається.
Ви вірите в нашу перемогу?
<laughs> Звісно. То як, ми не те, що віримо, я думаю, що ми її постійно наближаємо. Тобто, от, і вона однозначно буде.
А як би ви могли описати свій підрозділ, в якому ви служите?
Дуже.
Королівська бригада, кажуть на вас.
Вот. Так, ми піхота короля. Вот. Насправді в нас такі справжні галицькі леви. От, хлопці в нас найрізніші. Там вчорашній столяр, там якийсь вчорашній інженер, журналіст чи ще хтось, от, наприклад.
Угу.
Вот. І всі вони, ну, прям отчаянно б'ються і захищають територіальну цілісність нашої неньки. Ну, тобто, військовослужбовці у нас, правда, дуже, дуже стійкі і дуже мотивовані.
Угу.
От.
Що би хотіли сказати українцям?
Та я навіть...
Людина, яка воює з 2015 року, яка на момент 24 лютого вже майже 7 місяців була на фронті. Людина, яка живе в війні, от що би ви хотіли побажати тим, хто сьогодні, ну, так, живе і іноді не помічає навіть війну?
Хотів би побажати просто, я хотів би, щоб люди розуміли, що от треба насолоджуватись спокоєм, треба насолоджуватись тишею навколо. От, треба розуміти, чому так відбувається. Треба розуміти, чому відбулося це вторгнення, до яких подій, які події до цього призвели. Тобто, хотів би побажати українському народу стати свідомим суспільством. Це дуже важливо.
І вірити в Збройні Сили України.
І вірити в Збройні Сили України.
Я вам дякую.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!